Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в 8 класі вивчаємо тему «Річ Посполита кінця 17-го, 18 століття». Ну що ж, ми вже знаємо, як розвивалася Річ Посполита в період свого піднесення. Також ми знаємо, як з середини 17 століття в Речі Посполитій розпочався період занепаду. І саме <clears throat> війни, які тривали всю другу половину 17 століття, призвели до того, що Річ Посполита опинилася в певному занепаді. В чому полягав той занепад? В першу чергу, Річ Посполита втратила свої території в 17 столітті, які відійшли до Московії, до Османської імперії, якщо говорити про Поділля. Але з іншого боку, саме завдяки активності Яна III Собєського, дехто вже вважав, що в 90-х роках занепад закінчується, починається знову відновлюватися велич польської держави. Але з іншого боку, хоча політично, власне, активність Яна III Собєського призвела до того, що міжнародне становище і статус Речі Посполитої почав відновлюватися, але з іншого боку, в самій Речі Посполитій ні енергійна активність Яна III Собєського не змогла подолати ті всі тенденції, які почалися в результаті тих воєн, конфліктів, які були в Речі Посполитій в другій половині 17 століття. А саме, в першу чергу, важке економічне становище, яке було пов'язано з тим, що Річ Посполита втратила частину своїх земель. Ті, які збереглися землі, особливо те ж саме Правобережжя, Поділля, вони були спустошені частими війнами. Зрозуміло, якщо значні частини Речі Посполитої були спустошені, погано розвивалося сільське господарство. Якщо погано розвивалося сільське господарство, не було коштів на розвиток ремесла і торгівлі. Також в занепаді були міста, те ж саме місто Львів. Ще одна особливість того періоду часу, а саме кінця 17 століття, полягала в тому, що якщо селяни-кріпаки були бідні, так само не досить заможно жили жителі міст, ремісники і купці. Також зубожіла значна частина польської шляхти, особливо дрібна шляхта. Єдине, чиє майнове становище майже не зазнало великих змін, це були магнати. І саме польські магнати В кінці 17 століття мали величезний вплив в політичному житті польської держави. Чому? Тому що саме згідно Люблінського сейму, як ми знаємо, ще з середини 16 століття Річ Посполита — це була парламентська республіка, парламентська монархія, де основну роль відігравав сейм. А власне в польському сеймі великий вплив мали магнати, великі землевласники, і вони свій майновий великий економічний вплив, свої землеволодіння, власне, вкладали в політичне життя, і всі рішення вже згідно політичної традиції другої половини 17 століття в польському сеймі, в Речі Посполитій повинні були досягнуті в результаті загального консенсусу. Але було право вето, що навіть одна особа могла заблокувати рішення польського сейму. І вся та традиція тривала в тому, що після смерті Яна III Собеського знову ж почалися суперечки, хто буде польським королем. І черговий раз в польській історії польським королем став представник іноземної держави, а саме Саксонії. І правитель Саксонії Август став польським королем під імені Августом II. І, власне, Август II, який підписав Карловацький мир, Речі Посполитій повернулося Поділля. Власне, він був молодий, активний і вважав, що при допомозі, тим більше Саксонії, він може ще більше збільшити свій вплив в польській державі, відновити і розвивати могутність Речі Посполитої. І саме з таких мотивів в 1700 році Річ Посполита з ініціативи Августа II війшла як союзник Московії і Данії в Північну війну проти Швеції. І тут Північна війна, війна зі шведами, досить довго тривала на території Речі Посполитої. Зрозуміло, нові конфлікти, які велися на території Речі Посполитої, збройні дії призводили до ще більшого занепаду сільського господарства, ремесла, торгівлі, військових грабежів. Те, що поразка, ще одна особливість, ті всі внутрішні чвари, які далі були в польській державі, призвели до того, що в Польщі з'явилося вже два королі. Окрім Августа II був ще Станіслав Лещинський, який був прихильником союзу зі шведами. Але кардинальна зміна почалася з 1708-9 років, після Полтавської битви. Власне, поразка Карла XII призвела знову на політичний трон Августа II.
І, власне, ініціатива, маючи під собою досить боєздатне військо, Август II намагався посилити свій вплив в польській державі, збільшити владу короля. Зрозуміло, значній частині магнатів польський король з сильною владою був не потрібний. З'явилася опозиція, і сталося так, що, власне, особа, яка найбільше тепер мала вплив після Полтавської битви в Північній війні, а саме Петро І, став на сторону тих магнатів, які не хотіли сильної влади в польській державі. І, власне, в 1717 році в Варшаві відбувся досить дивний мовчазний сейм, який тривав тільки одну ніч. Особливість того сейму полягала в тому, що всі рішення приймалися майже без обговорення, зразу голосувалися, і всі були за. І постає питання, як так могло, що сталося з польськими магнатами, що вони всі голосували за і навіть не обговорили ніяких питань, в порівнянні з тим, що деколи дебати тривали тижнями, навіть місяцями. А особливість полягала в тому, що, власне, приміщення сейму було оточено московськими військами, і був присутній сам московський цар Петро І, власне, під його диктовку працював польський сейм, і він прийняв рішення, яке заблокувало збільшення влади Августа II, наприклад, доходило до того, що тепер Август II не міг утворити міждержавний союз Речі Посполитої і Саксонії. Військо Речі Посполитої обмежилося тільки 20 тисячами солдатів, і таким чином далі зберігалося право вето, ті всі старі традиції, які, власне, не давали можливості централізації і збільшення королівської влади в Речі Посполитій, і призвело до того, що закінчення Північної війни, хоча Річ Посполита ніби була серед переможниць в тій війні, але реальних територіальних надбань вона не отримала, а отримала ще більше занепад ремесла, торгівлі, сільського господарства. А ще крім того, так як ті кризові явища в економіці перекинулися на суспільство і перекинулися найгірше на політичне життя. Тому Август II далі лишився королем Речі Посполитої, але мав досить обмежену слабу владу, ніяких рішень він не міг прийняти, тому що все блокувалося в польському сеймі, а в польському сеймі, знову ж таки, були постійні чвари, конфлікти між великими магнатськими родинами. Ну, найбільше така тривалий конфлікт, який тривав більше ніж півстоліття, це конфлікт між представниками родини Потоцьких і Чарторийськими, яких ще просто називали фамілія. І все це привело до того, що, власне, інші, менш значущі родини просто час від часу підтримували ту чи іншу гілку, власне, політичну в польському сеймі. І все це привело до того, що Криза в Речі Посполитій тривала, політичного рішення, владного рішення не можна було ніякого прийняти. Це нагадувало просто-напросто хвору людину, яка не може лікуватися, тому що боїться лікуватися і хоче лікуватися, наприклад, тими, наприклад, якимись старими засобами, які завжди були, а якісь кардинальні процедури чи та ж сама операція, вона не може бути, тому що, як то кажуть, організм проти таких важливих рішень. Ну і, зрозуміло, криза політична знову ж таки проявилася, коли не стало короля, коли помер Август II в 1733 році. Знову ж таки з'явилося два кандидата. Значна частина поляків не була задоволена Августом II, який, власне, основну увагу звертав на Саксонію, а не Річ Посполиту, де влада його була обмежена. І тому вони обрали тепер знову ж такого старого колишнього короля Станіслава Ліщинського. З іншого боку, інша партія магнатів хотіли бачити королем сина Августа, Августа III. З'явилося два королі, і тут знову ж таки основне рішення було на стороні не самих поляків, а держав, які мали вплив на Польщу, на Річ Посполиту. В першу чергу, в 1733 році на територію Речі Посполитої війшли московські і саксонські війська, і, власне, з допомогою військової сили вони посадили на трон нового короля, сина Августа II, Августа III. Зрозуміло ж, Август III мав обмежену владу, для багатьох поляків він був чужинцем, якого поставили чужинці. І все це, як то кажуть, крім того, сам Август III, бачачи, що він не має великої підтримки ні в польській еліті, серед польських магнатів, значну частину свого життя далі перебував в Саксонії, час від часу навідувався в Річ Посполиту як король тієї держави. А в державі далі тривали кризові явища. Ще крім того, кризові явища були характерні тим, що у внутрішнє життя Речі Посполитої в рішення Сейму досить часто впливали сусідні держави, в першу чергу Прусія і Російська імперія. І з допомогою права вето блокувалися всякі зміни, всякі реформи. І таким чином криза, яка ніяк не могла вирішитися політичними рішеннями, далі, як то кажуть, перманентно тривала в Речі Посполитій всередині 18 століття. Характерним прикладом тої кризи були 50-ті роки, коли була Семирічна війна, і Московія, Російська імперія воювала проти Прусії, то і пруські, і московські, так само австрійські війська без перешкод пересувалися в територію Речі Посполитої, і Річ Посполита, яка мала військо всього-навсього 20 тисяч, не могла перешкодити пересуванню багатотисячним, десятки і більше тисяч військ, які постійно переходили через територію Речі Посполитої. І, власне, за таких умов внутрішні чвари, суперечки в Сеймі не давали ніякої можливості кардинально щось змінити.
І все це привело до того, що, власне, в польському суспільстві, в польській еліті були люди, які розуміли, що далі так жити не може, що держава просто-напросто перестає виконувати свої функції, тому що не було централізованої влади, Сейм не міг приймати ніяких рішень, не було державної бюрократії, яка була основою державної системи. Ще крім того, не було можливості розвивати економіку, особливо промисловість. Цехи мали обмежені права, міста обкладалися величезними податками, тому що державі бракувало коштів, тому що та сама шляхта, духовенство не платили жодних податків, а держава була бідною, тому піднімала податки з тих, хто платив, з селян, ремісників і купців. Криза далі тривала, аж коли вже в другій половині 60-х років, а саме після смерті Августа III в 1764 році, новим королем Польщі став Станіслав Понятовський. Власне, він був представником родини Чарторийських. Ще крім того, що було досить важливо і актуально, він був коханцем імператриці Російської імперії Катерини II. Правда, вона ще не була тоді імператрицею, але маючи певним чином підтримку з Петербурга, власне, Станіслав Понятовський досить швидко відійшов від інтересів своєї родини Чарторийських і, як то кажуть, переймався тепер загальнодержавними інтересами. І намагався провести певні реформи, які би змінили систему влади в Речі Посполитій. В першу чергу, зробити так, щоб в Сеймі перестало діяти право вето. Певним чином такі рішення були прийняті. Ще крім того, почалися політичні реформи. Серед тих політичних реформ були рішення, які би сподобалися і в Петербурзі, і в Берліні, а саме зрівняння віросповідань, тому що основна влада в Речі Посполитій далі перебувала в руках католиків, намагалася покращити становище і православних, і протестантів, і тих самих уніатів, як тепер їх називають греко-католиками. Але особливість наступна полягала в тому, що ті реформи, які почалися всередині 60-х років, викликали занепокоєння серед частини польської правлячої еліти, серед частини магнатів. І особливо вони викликали незадоволення серед кого? Серед сусідніх держав, в першу чергу Прусії, особливо Російської імперії. І, власне, таке безпардонне втручання російського посла Російської імперії у справи Сейму, коли посол просто пішов в Сейм і почав диктувати, що депутати мають приймати, а що вони приймати не повинні, викликали ще більше обурення в польському суспільстві проти такого короля, який, власне, йде на поступки московитам. І все це привело до того, що з'явилася тепер конфедерація в місті Бар в 68-му році. Проти тієї конфедерації Зрозуміло, розпочалося народне повстання, яке підбурювала російська влада з-за кордону на території України. Ну, всі ті події ми будемо ще вчити, Коліївщину, з української історії. Але, власне, ситуація була така, що тепер сама польська влада не могла придушити заворушення, величезне повстання, селянське повстання в Україні. Знову ж таки звернулася до кого? До Російської імперії. Війська Російської імперії придушили повстання і не бажали навіть покидати територію Речі Посполитої. Навпаки, були претензії до польської влади, що у вас хаос, у вас безлад, ми вам допомагаємо наводити порядок. І саме за таких умов вже на початку 70-х років сусідні правителі, просто бачачи, маючи певні територіальні інтереси до Речі Посполитій і претензії, просто вирішили трошки хапнути собі, забрати територію від Речі Посполитої. І ось ці ті події ввійшли в історію як перший поділ Польщі, тому що в 1772 році Австрійська імперія захопила Галичину, Прусія захопила поморські території, які належали, Помор'я, яке належало Речі Посполитій на північному заході. А Московія, також не бажаючи бути обділеною, захопила собі частину Литви. Але все-таки польська держава збереглася, незважаючи на ті територіальні втрати. І, власне, знову ж таки, було характерним приклад, що Понятовський знову ж таки залежав від сусідів, в першу чергу від Російської імперії. Проводити якісь реформи, які би зачіпали інтереси Московії, не міг, і тому він робив те, що йому вдавалося робити. Наприклад, він розпочав освітню реформу, покращив якість освіти, але знову ж таки покращення якості освіти дало позитивний поштовх вже через 10, через 15 років. Коли в кінці 80-х, на початку 90-х років зібрався Сейм, і, власне, в Сеймі переважали патріотично настроєні представники молоді, і саме вони вирішили, що нарешті настав той час, що потрібно щось в державі робити. І дійсно в державі було зроблено, була прийнята Конституція 3 травня в 1791 році. Тепер, згідно Конституції, Польща, Річ Посполита перетворювалася на спадкову монархію, де не потрібно було черговий раз після смерті короля обирати нового короля. Ще крім того, особливість була наступна, що скасовувалося право вето, ще крім того, і шляхта, і так само духовенство тепер були змушені платити податки, проводилася судова реформа, податкова реформа. Далі все це в Конституції було зафіксовано як поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. І зрозуміло, та Конституція била по інтересах частини магнатських партій, групувань, які були в Речі Посполитій, ті люди, які раніше наживалися на, власне, на безконтрольній владі, що Сейм не міг прийняти проти них ніяких рішень. Але, зрозуміло, найбільше так само були незадоволені сусіди, особливо Російська імперія, Прусія.
І все це дало такий поштовх, що, ну, зараз є гібридні війни, а Московія і тоді проводила гібридні війни. І саме на самому південному сході Речі Посполитій з'явилася Торговицька конфедерація, виступ шляхти проти влади короля, проти конституції. Зрозуміло, хоча сили тої конфедерації не дуже були великі, але представники конфедерації попросили допомоги, щоб зберегти старі добрі традиції шляхетської демократії в Російській імперії. Російська імперія, зрозуміло, активно відгукнулася, величезне 100-тисячне військо рушило на територію Речі Посполитій. І навіть патріотично настроєна молодь не могла чинити опір московським військам, які ввійшли і захопили столицю Речі Посполитій. І саме за таких умов в 1793 році знову ж таки сусіди, добрі сусіди Речі Посполитої, Прусія і Російська імперія, знову ж таки черговий раз вирішили поділити певні частини території Польщі. Відбувся другий поділ Польщі. Тепер він був набагато більшим, ніж перший поділ. Російська імперія захопила значну частину, майже всю Литву, значну частину Білорусі і майже всі українські землі були тепер під контролем Російської імперії. В свою чергу, Прусія захопила західну частину Речі Посполитої, а то, що лишилося, далі було під контролем Станіслава Понятовського. Зрозуміло, таке нахабне захоплення території підняло ще більше патріотичні почуття поляків. Розпочалося повстання проти другого поділу Польщі, яке очолив Тадеуш Костюшко. Зрозуміло ж таки, польські війська в порівнянні, наприклад, з російськими були набагато менш чисельніші, гірше забезпечені, підготовлені, незважаючи на патріотичні почуття. Все це привело до того, що повстання, яке відбувалося в 1794 році, було досить жорстко придушене. Вся територія Польщі опинилася тепер під контролем іноземних держав, іноземних військ, і остаточно було прийнято рішення, що нема чого відновлювати чи давати хоч якусь клаптик якоїсь території для існування Речі Посполитої. І в 1795 році сусіди Польщі, а саме Російська імперія, Прусія і Австрійська імперія, просто вирішили остаточно все поділити між собою. І, власне, з 1795 року Річ Посполита як держава взагалі перестає існувати. І, власне, з третім поділом Польщі Річ Посполита зникла з політичної карти Європи. Як далі розвивався той патріотичний рух польський, як вже відбувалися події, ми будемо вже вчити вже в 9 класі. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 23. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.